Завдяки участі та перемозі в конкурсі «Громадський бюджет» в нашому закладі реалізовано проект під назвою «Сучасний інформаційно-освітній простір бібліотеки ліцею №2». В ході реалізації проекту було повністю модернізовано бібліотеку, а саме актуалізовано бібліотечний фонд, ремонт приміщення, частково оновлено меблі, придбано сучасний мультимедійний комплекс, до складу якого входить проектор, ноутбук, інтерактивна дошка. Вважаю, що в осучасненій бібліотеці читачам, а це педагоги, учні, батьки учнів, робітники школи, буде комфортно, зручно, пізнавально та цікаво. А бібліотека ефективно надаватиме послуги наразі в дистанційно-очному режимі, реалізуючи завдання нової української школи. Щиро дякую всім, хто підтримав цей проєкт, хто безпосередньо брав участь в його реалізації.
Моя дитина любить читати. І думаю, коли буде можливість відвідати оновлену бібліотеку, їй тут дуже сподобається. А бібліотечні заходи, проведені в сучасному форматі, стануть ще цікавішими і корисними для усіх дітей, хто навчається в цьому ліцею. Гарно, що такий проект реалізовано.
З дитинства обожнюю приходити до бібліотеки. Там завжди тебе зустрінеть усміхнена бібліотекарка, купа книжок, які можна розглядати годинами, і неповторний запах друкованого паперу, відчуття радості і щастя від того, що у тебе в портфелі лежить нова книга, і ти її сьогодні будеш читати. В своїй професії вчителя початкових класів я також не можу обійтися без бібліотеки. Зі своїми учнями ми постійні її гості. Часто приходимо сюди не лише за книжками, а й проводимо свята, конкурси, дивимося огляди на нові книжки, які для нас проводить наша бібліотекарка Алла Іванівна. І зараз, коли наша бібліотека стала більш сучасною, я впевнена, що для нас відкриється ще більше можливостей для розвитку наших діточок, для їхніх здібностей і кругозору.
Я хотів би віддячити Златопільський виконавчий комітет міський за те, що дали можливість взяти нам участь у такому цікавому проєкті, проєкт участі. І з впевненістю можу сказати, що ми його реалізували. Це для нас було абсолютно новим. Проєкт не був таким простим, як здається, на перший погляд. Необхідно було його спочатку розробити. І дійсно була можливість, а не просто втішатися якимись результатами. Нам було забезпечене просто фінансування, все інше – це наші, скажімо так, творчі надбання, це наше бачення. І я думаю, нам вдалося. Головна мета – це безпосередньо, скажімо так, перетворити бібліотеку із сховища в сучасний інформаційний простір, який ви бачите перед собою. Так, дійсно, мені як чоловіку потребувалося великої кількості зусиль для того, щоб реалізувати цей проект, тому що, ви ж розумієте, у нас жіночий колектив, тому багато в чому поради давав особисто я і особисто брав в цьому участь. Все можна реалізувати, не треба боятися. Не все вдасться одразу, вдасться на наступний раз. Я думаю, що це не останній наш проект, в якому ми беремо участь. Я намагаюся створити, скажімо так, таку координаційну раду, яка б розробляла ці проекти. І, ну, наміри є, хочеться в подальшому модернізувати, оновлювати освітній простір нашого ліцею. Це дуже великий виклик, але я думаю, я з ним впораюсь. Раджу вам брати участь в проєкті «Бюджет участі».